Розкажу вам про наші новинки, про чохли для мішечків і для будь-чого, чого забажаєте.
Ми розробили чохли для кращого зберігання мішечків, для того, щоб ви їх не губили, вони знаходилися всі в одному місці. В двох кольорах, в наших фірмових кольорах оранжевий і зелений. Тож ви завжди будете знати, де вони, тому що вони в яскравому чохлі. І зараз я вам покажу, як поміщаються мішечки всередині чохлів. Є у нас сет з трьох мішечків.
Складаємо, як душа того забажає.
Тонесенький сет торбинок з трьох мішечків на затяжку для овочів і фруктів або для одягу на ваш вибір. Помістився легесенько в чохол.
Morkwa.